У невеликому селі на околиці стояла стара хата, в якій жила Марія з двома доньками. Старшу звали Галина, а молодшу Оксана. Дівчата хоч і були сестрами, але дуже відрізнялися характерами. Галина вродлива, гонорова, завжди мріяла вирватися з села. Вона казала: «Мамо, я не збираюся тут картоплю садити все життя, я хочу жити по-людськи». А Оксана спокійна, тиха, любила садок біля хати, маму любила. Після школи вона залишилась вдома, працювала у сільраді і доглядала за матір'ю. Якось на весняні свята до села приїхав заможний підприємець Іван. Він звернув увагу на Галину, і та швидко зникла з маминого подвір'я. Весілля відгуляли з розмахом у ресторані міста. Марія і Оксана теж були там, але почувались чужими. «Ну, не соромте мене», – говорила Галина мамі. «Тримайтеся подалі, не виходьте наперед, щоб люди не сміялися з вашої хустки». Марія лише важко зітхнула. Вона була рада, що дочка влаштувалася добре, але серце стискалося. Після весілля Галина не обірвала зв'язок. Дзвонила рідко, а в гості до себе ніколи не запрошувала. «У нас, мамо, своє коло, свій рівень», – якось вона сказала, коли Марія запитала, чому б їм не приїхати з онуками. «Я не хочу, щоб мій чоловік бачив те село». Марія плакала ночами, Оксана її втішала. «Мамо, не переймайся, я з тобою, я ж нікуди не дінуся». Минали роки. Оксана залишилася в батьківській хаті, доглядала маму, працювала як могла. Галина ж жила у розкошах, дорогі сукні, подорожі, фотографії на фоні моря. Вона дивилась на родичів зверхня і ніби їх соромилася, що в неї є сестра, яка сидить в селі. Галя родини зреклася, казали сусіди, але життя все розставить по своїх місцях. І розставило. Через двадцять років після весілля Галина повернулась додому. Вона стояла на подвір'ї матері вже не така гонорова. Вишукана зачіска зникла, на обличчі втома, у руках маленька валіза. «Мамо, Оксано», її голос зривався, мене Іван покинув, іншу знайшов, і квартиру відібрав, і машину. Я без нічого. Марія вже немічна дивилась на неї крізь сльози. «Дочко моя, невже це правда?» А Оксана мовчала, у ній боролися дві сили – жаль до сестри і образа за всі ті роки байдужості. Галина кілька днів жила в хаті, наче чужа. Вона не вміла навіть взятися за роботу, лише ходила і нарікала. «Нічого у мене немає, бідна я нещасна. Все життя прожила з ним, а він усе забрав і пішов, уявіть собі, до моєї ж знайомої, молодої, красивішої, і ридала». Одного вечора вона сказала Оксані: «Слухай, ти тут при мамі жила, але ж хата і моя, по закону половина має бути мені. Давай ділитися». Оксана спалахнула. «Яка частка, Галю? Ти де була двадцять років, коли мама хворіла? Я її на руках носила. Коли дах протікав, я гроші збирала на ремонт. Ти тоді по морях ніжилася, а тепер приїхала і про частку згадала». Галина впала на стілець. «Я ж твоя сестра, ти не виженеш мене?» Марія тихо втрутилась. «Дівчата, не сваріться, я вас обох однаково люблю, але, правду кажучи, Галино, Оксана справді була зі мною всі ці роки».
Чутка про Галину швидко рознеслась по селу. Люди шепотілися. Ото, бачите, горда була, поки мала гроші. Не хотіла знати ні маму, ні сестру, а тепер у рідну хату проситься. Життя воно всіх рівняє. Оксана відчувала, що серце розривається. Вона не хотіла сваритися з сестрою, але й миритися з несправедливістю теж не могла. Одного дня вона прямо сказала: «Галя, я тебе не вижену, але й віддавати половину того, що я за життя заробила, не буду. Хочеш жити – живи, хочеш іти – іди, але вимагати у мене нічого не смій». Галина мовчала. Вперше за все життя вона відчула, що її гординя зламана. Вона згадала, як відверталася від рідних, коли була пані в місті. І тепер їй за це було навіть соромно. Марія незабаром померла. Оксана оплакувала її щиро, бо жила з нею все життя. Галина теж плакала, але то були інші сльози. Після похорону сестри, сестри сіли на лавці під хатою. «Оксано, – каже Галя, – я була дурна, я зреклася вас, а тепер лишилася сама, пробач». А Оксана каже: «Знаєш, Галю, мені тебе шкода, але я не забула, як мама чекала твого дзвінка, як ти не приїхала, навіть коли вона в лікарні лежала, як ти соромилась мене. І все це відразу важко пробачити». Я розумію, Галина опустила голову, дай мені час. Життя продовжувалося. Галина намагалася вчитися простому, поралась по господарству, ходила в магазин, прибирала. Спершу все робила невміло, але поступово все змінилося. Сусіди дивувалися. Невже це та сама Галя, що колись носа задирала? Оксана теж бачила, що сестра справді ламає свою гординю, а час лікував рани. Минуло кілька років, сестри вже не сварилися, жили в одній хаті. Оксана таки залишилася головною опорою, а Галина вчилася бути вдячною. Одного разу Галина сказала: «Я, може, не частки хотіла, я тепер розумію, частка – це не хата, це любов. Я сама себе покарала, що відвернулась від вас. І дякую, що не вигнала». А Оксана всміхнулась. Життя саме всім роздає, і справедливості не минеш. Статуси і багатство – річ тимчасова, а справжня цінність – це родина, яку не можна купити. Старша дочка зрозуміла це тільки тоді, коли втратила все. А молодша довела не гроші і розкіш, а любов і вірність. Рідним будують справжній дім.